Хочеш зі мною чаю з жасмином? Ті довгі розмови протяжністю в ніч. Не в тренді тепер варення з малини, як і розмови. Онлайн, віч на віч, тамує утому розбавлений напій. Я не розумію. Мені це болить. Тобі це приблизно до рівня так лампи. Шкода, що ти й досі у вухах дзвенить. Обійми, парфум, сивина у волоссі. Хіба б не знайшлось мені декількох слів? Ну що ж, Київстару це таки вдалося. Минув уже місяць і декілька днів.